Я хочу докладно показати вам, як я зробила ось таку ляльку-мотанку. Я покажу вам усі розміри тканин і все, що я використовувала для цього. Зараз я розповім все, що треба, щоб виготовити ляльку-мотанку. Я дам усі розміри, але з похибкою десь 2-3 см майте на увазі. Ну, перше, це для голови беремо два таких шматочки тканини. Десь 25 на 19 в мене вийшло. Далі тут у мене спідниця та верх сукні, що це вийшло десь 24 на 17 і верх десь 20 на 12. Два таких рукава, що це 16 десь на 11. Ще раз, це похибка десь 2-3 см. Ось така шматочок для хустинки. Ще десь 31 на 13. Фартушок. Або такий, або такий. Тобто, і такі стрічки, мабуть, можливо, для прикраси. Ось такі намистини для намиста. Та нитки червона та біла, чорна та червона і такі нитки для волосся. Ось ще потрібно для основи рук такі два шматочки тканини, десь 14 на 5. І один такий для груди. Щось там десь 13 на 7 у мене вийшло. І ще ось така будь-яка світла тканина для основи, яка у вас є. Ось починаємо з того, що скручуємо цю тканину. Ось вийшла така скрутка, десь приблизно 14 см і в діаметрі десь 2,5. І тепер червоною ниткою або білою ми її повинні ось так от намотати. І я в цьому місці не роблю вузликів.
Тому що кажуть, що бажано робити як менше вузликів на мотанці. Ось я так намотала, що тут у мене вийшло трохи товстіше. Зараз беремо два шматочки на голову і ще один, то отак от його складаємо. Ось так. І ось так тут його теж складаємо. Ось. І кладемо так усередину. Ось так. Потім я ось так його, щоб він опинився посередині, обережно складаю, щоб тут було гладенько. Ось так. І ось тут я знову так примотую нитку. Я люблю використовувати червону тільки, тому що вона, ну, такий червоний кольор, який приносить вдачу, кохання. Ось так. Тут у нас виходить трохи нерівно, тут гладенько. І я теж не роблю тут вузликів, нікуди нитка не дінеться. Ось так. Зараз я теж так збираю цей наш шматочок, що був для груди. І нічого йому не роблю, просто ось так ми зараз зберемо її. Трохи ось так. І ось тут під грудима трохи знову примотаємо ниткою. Ось те, що вийшло. Зараз ми формуємо руку, беремо цей шматочок тканини для руки, трохи отак загибаємо його і ось так нібито робимо такі маленькі, ну ось, бачите, ось таке виходить такий трикутник. Потім беремо нашу тканину для рук. І ось тут, там, де вона, так призбираємо її отут, отак от призбираємо. І ось тут, щоб, ось бачите, як воно, нібито ручка, так буде, отут добре приматуємо. Знову ниткою.
Ось так. І потім, коли ми так виворачуємо, ось у нас виходить такий, бачите, пишний такий нібито рукав з ручкою. Тут можна використовувати тканину з вишиванкою, буде дуже, дуже файно виглядати. Такі, знаєте, у вишиванці така мотанка. Це саме так. І дійсно робимо дві таких однакових частини, щоб вони так, ну, одного розміру тут були якось. Ось. Це будуть наші рукава. Зараз ми ось так от прикладаємо ось так от з одного боку і з іншого боку. Так, щоб оцей нібито шов, він це не шов, звичайно, але це складочка було отуточки усередині виходила. Так, щоб от розмір десь так, щоб вони зустрічалися десь над головою, ось так от, щоб було пропорційно. О, бачите, і ну, ось так треба під головою. І ось тут під шиєю, так скласти їх треба добре. І отут під шиєю знов примотуємо ниткою, отут під шиєю їх разом обидві. Ось так, так туго, щоб вони десь були однакові. Ось дивіться, ось так вийшло. Тут ззаді навіть так можна його соєдинити трохи, але це потім. Ну, десь так, бачите, ось. Ось так. Зараз беремо те, що ми будемо використовувати для верхньої частини сукні. Я бачила, що люди присобирають так на голочку і потім стягують, щоб це було, ну, більш акуратніше. Я не знаю, я не використовую голочок, тому так от просто якось трохи руками обережно присобрати. І ось так от теж до шиї отут розподілити і знову ниточкою ось так примотати біля шиї.
Зараз подивитися, тут у нас щось залишилось від рукавів, ми то його так трохи з'єднаємо. Це все так опускаємо під рукава. Тут робимо так пишненько на грудях, ось так під рукава. І отут під грудима, тут ми примотуємо знов ниточкою червоною або білою. Ось так під грудима, щоб вони такі здавалися, такі тут пишно було. Так от. Ось так. І ось ми так одягли нашу ляльку зверху. І ось зараз я прив'яжу такі ось тут намисто. Ось так у нас вийшло. Ось зараз будемо збирати спідницю. Якщо ви бажаєте використовувати кілька спідниць або фартушки, то варто їх примотувати разом. Ось дивіться, ми кладемо отак мотанку обличчям до обличчя. Отак от. І ось тут отак призбираємо, примотуємо, і тоді у нас так виходить ось отак от разом. Ну, тобто, ще раз, якщо ви бажаєте кілька спідниць або фартушок, то варто їх примотати разом ось так. Обличчя, обличчя до обличчя, ручки вгору. І отак призбираємо. І ось тут знов, так, щоб воно заходило одне на одного трохи. Пробачте. І отак разом примотуємо. Ось тут. Ось так. Ось так. Ось так. Поки що на цьому етапі я зробила тільки один вузлик на мотанці, коли зав'язувала намисто. Коли робите вузлики, замислите якісь бажання для себе, для тих людей, кому ви будете дарити ці мотанки. Зараз зробимо пояс. Я беру червону та чорну нитки і десь відміряю 1 метр. Ось, ну, приблизно ось так.
Зараз з одного кінця починаємо так от скручувати нитку, так, щоб вона була вся скручена. Так добре, багато скручуємо. Ось бачите, так вона дуже скручена по всій довжині. Зараз, коли я її відпускаю, то вона сама з собою починає скручуватися і виходить ось отак її просто вирівняти, отак ось. І вона сама з собою так вся скрутилася і вийшов ось такий пояс. Тут ми зробимо вузлик. Ось так підріжемо його. З цього боку теж зробимо вузлик, теж підріжемо. І ось, якщо... І ось такий у нас вийшов. З 1 метра ниток у нас виходить поясок довжиною в 3 рази менше, мабуть, бачите? Ось так. Так що, якщо ви хочете довше, то майте на увазі, що це десь буде в 3 рази більше, треба взяти нитку. Ось я її тут прикрашу на поясі, загадуючи бажання дійсно. Ось так ми її одягли. Бачите? Беремо нитки, які вам подобаються для волосся, там можуть бути кольори, які завгодно. І я наматую так от їх на руку через палець і через локоть. Ось так. Ось так. Бачите? Отут ми зв'язуємо, а от там розрізаємо. Ось так вийшло. І ось тут десь приблизно отут я їх зв'яжу з обох боків. Це довжина, якщо ви бажаєте зробити коси. Якщо ви бажаєте зробити просто звичайні волосся, то можна використовувати книжку або щось інше, зробити більш коротшими. Ось так. На два вузлика. Тим же кольором ниток, що і волосся. І тут десь теж. Це десь приблизно на ось такій відстані зав'язуємо. Це в тому випадку, якщо ви бажаєте заплести коси.
А якщо ви не бажаєте коси, то тут зав'язувати нічого не треба, просто волоси закріпляються так ниточкою, тут вони збираються і все. Ось сплетені такі коси, на кінці зв'язала їх червоними та чорними нитками. А тут у нас от для того, щоб ми сюди вставили голову нашої ляльки. Ось так. І тут ззаді ми їх з'єднаємо ось так трохи і прив'яжемо тією самою ниткою під колір волосся. Ось так. Під голову. І ось тут ззаді ми їх зв'яжемо, ось так з'єднаючи разом, щоб не було видно голови, тому що ця нитка такого ж кольору, що й волосся, то вона і не буде видно тут. Два вузлика і загадуємо бажання. Ось така в нас вийшла з косами дівчина. Зараз я примотаю на волосся ось таку стрічку, ось так. Зав'язувати стрічку не буду, а просто взяти білу нитку і за шию примотати її ось тут, відрізати скільки треба. Ось так, подивіться. Це просто примотано білою ниткою тоненькою. Ну, так можна вже і завершити, мені вже подобається, але я хочу ще щось додати. Можна додати ще хустинку. Її можна ось так просто тут закріпити і зв'язати теж ниткою білою, її не буде видно. А можна зав'язати, як зав'язують хустиночки, але так обережно, щоб не пошкодити намисто. Ну, ось якось так, да. Є ще якісь такі техніки зав'язування на хустиночок на мотанці. Я, можливо, коли-небудь їх ще покажу в наступному відео. Але мені подобається ось так. Просто так назад. Ось так. О. І просто закріпити тут її, зв'язавши ниткою на шиї. І біла така тоненька нитка, її не буде видно. Ось так, бачите? А можна червоною, щоб було видно, це теж буде дуже непогано.
Ось бачите, я підняла оцей трикутник, і отут оці два кінці примотала так ниткою білою. Я в цьому місці теж не буду робити вузликів, якнайменш вузликів на ляльці. Поки що у нас їх тільки два на намисті та на поясі. Нікуди вона не дінеться, вона тоненька і можна закріпити гачком, наприклад. О. І так оцей трикутник отак звисає, оці, і воно нібито зав'язано. Виглядає дуже, дуже так лагідно. Ось. Ну, ось так вона вийшла у хустиночки з косами довгими. Ось дивіться, з такої стрічки готової я зробила ось таку сумочку. Я її не зшивала, її тут гачком закріпила отак от нитки. І можна додати квіти, ще якісь аксесуари. І ось те, що в нас вийшло.